Доброго дня, друзі. Доброго дня. Так, якщо на протязі одної хвилини ніхто не зайде, значить, будемо йти до роботи і зв'язуватися з вами вечором. Бо стояти на одному місці немає часу. О, є один глядач. Доброго дня. Не знаю, як це тут відбувається. Якось мені в Тіктоці сподобалося простіше. У Тіктоці пише коментарі, пише все. Тут я щось такої функції не бачу. Не знаю. А, зупинити. Коротше, йду в город збирати бараболі. Чоловік уже поїхав. А я що мала взяти? А, водичку обов'язково. Водичку обов'язково, бутилку водички і відро. Ще якусь сітку одну знайшла. Пакет. Пакет, а пакет. У нас нападало багато яблук. То, то зараз ще, може, ще яблука визбере. Ой, Боже, щось так, так за все зачіпаюся, так за все. А, щось кожний раз у щось маю вдаритися. Як не в коліно, то в ногу нижче. Боже, яке в нас тут болото. Яке в нас тут болото. Ой, не знаю, не знаю, друзі, бо це болото треба перейти, перемісити, так скажемо. Не знаю, як тут цю трансляцію проводити. Не знаю, де тут коментарі пишуться. Нічого не знаю. Взагалі не розумію, як тут у Ютубі ця трансляція проводиться пряма. Перший раз трансляцію роблю у Ютубі. В Тіктоці теж перший раз робила, але то вже якось уходить мені у звичку.
Якось нормально. Тоже було страшно перший раз, але все нормально. Не знаю, навіть якщо ви коментарі якісь напишете, я нічого не бачу. Або я щось натиснула не то. Зазвичай, мені здається, як я дивлюся пряму трансляцію, то пише коментарі внизу. Але добре, добре, виходжу. Зараз зроблю відео. Що?